Доброго ранку, любі друзі. Починається наш ефір, присвячений ресурсам для наступного тижня, тобто для теперішнього тижня, який розпочався вже сьогодні, 5 червня 2023 року, тобто з 5 по 11 червня, 11 це в нас неділя ж, так? Перевіряємо. Ну так, тобто з 5 по 11 червня. Сьогодні буду розповідати про ресурси тижня, про енергії, що буде властиво. Так, мені треба від сонця сховатися. Так, дивлюся, що вийшло сонечко, так, щоб в мене було нормально видно. Зараз я посунусь трішки. Так. <laughs> Буду розповідати про ресурси тижня за допомогою карт із моїх авторських магічних колод. По одній карті, як минулого разу, я дістала і буду вам розповідати, на що можна спиратися, що буде властиво найближчим 7 дням, найближчому тижню, що можна використовувати як ресурси, на що варто зауважити і таке інше. І в кінці, якщо будуть бажання, ще зможу відповісти на такі швидкі особисті запитання відносно наступного тижня. Тобто, якщо у вас є якісь спеціальні плани на найближчі 7 днів, і ви хочете отримати пораду від рун, ви можете встигнути поставити своє особисте запитання. Це бонус для тих, хто потрапляє на прямий ефір. Добре, і так, пішли за порядком. Як завжди, вчора я винула руну одну у якості прогноза для наступного тижня, тобто для того, що вже розпочався сьогодні, 5 червня. Всім-всім-всім доброго ранку, всім привіт. Пишіть ваші запитання, якщо вони у вас є, якщо ви не почуєте того, що вам необхідно, і ви захочете дізнатися додатково якусь пораду від рун для вашого особистого запитання. І так, руна тижня у нас Гебо. Руна Гебо в моїй колоді рунічних карт вона виглядає ось так, бачите? І це значить, що наступному тижню, теперішньому тижню, властив пошук балансу, гармонії та рівноваги. Пошук, встановлення, відновлення, покращення всіх обмінних процесів, гармонізація будь-якої взаємодії, взагалі тема взаємодії, співпраці, партнерства, кооперації, домовленості дуже важлива для найближчих днів. Є і буде змога максимально відновити рівновагу і гармонію, що стосовно внутрішніх фізіологічних процесів, що стосовно зовнішніх відносин. Тобто Можна вирівняти і відбалансувати усе, що десь перекошено, усе, що негармонійно, його зробити таким найбільш відповідним вашим зусиллям, для того, щоб ми отримували відповідно тому, що ми вкладаємо і даємо, щоб цей баланс брати і віддавати був максимально гармонійним, максимально адекватним. Будь-які запитання, складнощі, проблеми, які виникатимуть найближчими днями, найефективніше вирішувати шляхом пошуку <clears throat> партнерства, співпраці, домовленості і взагалі обговорювати і знаходити рішення спільно. Тобто сідати за такий умовний стіл перемовин, домовлятися, розглядати і знаходити баланс. Зважаючи на наші військові зовнішні обставини, це може означати підтримку і порозуміння з боку партнерів, з боку наших друзів. Гебо дає можливість відчути, що ми не одні, що ви не наодинці, що навколо вас є люди і з ними можна співпрацювати. І це завжди співпраця з позиції «я хороший, ти хороший», а дві хороші людини, чи дві хороші країни, чи дві хороші сторони завжди можуть домовитися про щось спільне і корисне. Далі. Ну, до того ж, звичайно, що руна Гебо і цей знак ви можете використовувати як спеціальний талісман цього тижня для того, щоб підсилювати енергії. Його можна намалювати на собі, малювати десь в просторі, уявляти, як вона сяє, проходити скрізь неї, так би мовити, вдягаючи на себе цю руну. Таким чином активувати Гебо для відновлення почуття, відчуття стану гармонії, душевної внутрішньої рівноваги, гармонійних стосунків з оточуючими, з будь-кими. Для відновлення всіх можливих балансів Гебо дуже корисна. Йдемо далі по картах ресурсів. Із моєї колоди, присвяченій людям, суспільству, я дістала карту Вікінг знову, як минулого разу. Ви бачите на екрані зараз, як вона виглядає. Вікінг як ресурс – це продовження того, що було минулого тижня, і ця тенденція продовжується, і не дивно, що так відбувається. Вікінг – це воїн, ви знаєте, і ви бачите, що тут і чоловік, і жінка знаходяться, так?
Обидва воїни, ми всі зараз з вами воїни, кожен на своїй ділянці фронту, в прямому чи в переносному сенсі, ми всі зараз воюємо за власне майбутнє, за власну землю, тим чи іншим способом, за власну незалежність, за свою свободу, за гідність, за честь і таке інше, за своє майбутнє, за своє життя. І карта Вікінг нам каже, що ресурс в тому, щоб бути сміливим, в тому, щоб бути впевненим, наполегливим, брати свій меч, прямий чи метафоричний меч, свій інструмент, свої скіли, свій досвід, свою віру, іти виборювати своє, і тоді перемога на нас чекає обов'язково. Наступна карта з колоди «Скандинавські боги» – це бог Уль. Виглядає карта так, бачите на екрані її. Бог Уль, в продовження сказаного попередньо, Бог, що є покровителем для усіх зброярів, лучників, стрілків, усіх, хто мітить і влучає в центр мішені, в ціль. І окрім того, що Уль дуже буде сприяти нашим збройним силам, нашим військовим, усім, хто обирає ціль і влучає, намагається влучити, буде допомагати, підтримувати, сприяти їм, щоб їх постріли були максимально влучні і ефективні. У більш широкому сенсі Уль буде допомагати тим, хто захоче звернутися до нього по цю допомогу, влучати в мішень, тобто досягати назначеної цілі. Так само, як лучник-стрілок накладає стрілу, натягує лук і випускає, і потрапляє в центр мішені, так само ви можете влучати у центр своїх бажань, досягати здійснення вашої мети. І для цього можна використовувати, практикувати спеціальну практику, таку, ну, яку я традиційно раджу для того, щоб зробити дарунок Богу Улю, якщо ви хочете привернути його увагу, якось підкреслити свою повагу, свою подяку. Ви можете намалювати будь-яку мішень, створити її так, як вам це можливо, так, як вам зручно, або на папері на стіні повісити, або найтаке очевидніше рішення – це купити дартс звичайний з такими дротиками, що кидають, і практикуватися. Є ще дитячі види дартсу, коли ви на ліпучку кидаєте такі м'ячики спеціальні, це також працює, але дротик, ну, це більш природньо.
І практикуватися в тому, щоб влучати в центр мішені. І оця регулярна практика може вас наблизити до Бога Уля, пригорнути його увагу і його благословіння у ваше життя, і допомогти особисто вам бути максимально ефективними, успішними у влучанні в центр вашої, образно кажучи, вашої метафоричної мішені в будь-яких темах, які ви для себе оберете. Тобто для влучання в ціль, для досягання вашої мети. Для того, щоб ваші практики з цим дартсом були максимально ефективні та надихаючі, я раджу починати з найкоротшої дистанції. Тобто, якщо у вас ще не натренована рука та око влучати в центр, ви можете починати буквально з одного кроку і почати з того, щоб не кидати навіть дротика, а просто підходити і встромляти його в центр вашої мішені. Робіть так кожен день, поки не відчуєте впевненість, і тоді можете починати відходити трішки і збільшувати дистанцію, кидати з відстані 2 метрів, далі трішки більше, так, щоб тренуватися і щоб напрацьовувати цей досвід перемог, цей досвід успішності влучання в ціль. Це може вам здатися чимось дивним, несерйозним, дитячим, але лише спробуйте і ви побачите, що це працює. Звичайно, якщо ви захочете спробувати. Далі наступна карта із колоди стихій, яка називається Локі Матінка Відьом, це карта Ріка. Ви бачите її на екрані, на зображенні. Карта Ріка синхронічна, співзвучна з руною Гебо, яка є в нас руною тижня цього тижня. І ріка – це здатність бути в процесі, текти разом з течією. І це дуже прикольно поєднується з картою вікінга, воїна, тому що воїн не зобов'язаний бути лише прямолінійним, примітивним і різким. Він може бути гнучким, він може бути інтуїтивним, він може бути чутливим, креативним, мати всі ці властивості, які нам дає вода як стихія і ріка як символ течії і здатності бути в потоці, в гармонії з власною душею, в гармонії з оточуючим простором. І четверта карта ресурсів із колоди магічні артефакти – це рукавиці бога Тора.
Вони символізують додаткові допоміжні інструменти. Захисні рукавиці, спеціальний пояс, щось іще. Це нам дає додаткову підказку про те, що не варто нехтувати додатковими засобами, захистами, можливостями, нашими ресурсами, які є в нашому досвіді, в нашому оточенні, можна використовувати максимально і піклуватися додатково. Тобто не хапатися голими руками за гарячий молот, розпечений, вогняний, вдягати захисні рукавиці, не підіймати надважке, не підпоясавшись спеціальним магічним поясом, як робив Бог Тор, як робить і зараз, і як радить усім нам використовувати наш досвід, наші контакти, наші можливості, наші навички для досягнення максимально ефективної, швидкої, успішної мети, в чому вам допоможе Бог Уль, про якого було згадано перед цим. І ще в нас є трішки часу на відповіді на ваші запитання. Я поки бачу лише одне, написала Валерія. Запитання до наступного, до цього тижня, якщо у вас є, про що ви хочете спитати, тобто щось особливе маєте в планах для наступних 7 днів і хочете отримати пораду від рун. На жаль, цей ефір він не був повноцінно анонсований, я про нього писала, там згадувала кілька разів там в коментах, ну це не було окремим анонсом, лише отак сьогодні зранку я написала, тому небагато людей бачило, але опція така, якщо ви бачите цей запис сьогодні, завтра, тобто в найближчі 2 дні, ви можете все рівно залишити ваше запитання під записом цього відео, де б воно не було, на каналі в YouTube чи в групі «Мітла» на Фейсбуці, ви можете написати своє особисте питання до рун, якщо воно у вас з'являється додаткове для наступних 7 днів. Тобто ми запитуємо не на подальше майбутнє, там, не на все життя, на цей тиждень, якщо ви хочете про щось додатково з'ясувати, ви можете це написати, є така додаткова опція. Відповідаю поки що Валерії. Питання таке: потрібна підказка, що є причиною мого поточного апатичного стану, 2 дні взагалі спала. Добре. Це, ну, все, в принципі, це для наступного тижня, для цього тижня також підходить, бо це актуальний стан, на зараз. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь для Валерії, що є причиною її поточного апатичного стану, про який вона каже.
Лагуз перегорнутий. Лагуз перегорнутий – це значить, що є певні ілюзії, є певні викривлення в сприйнятті об'єктивної зовнішньої реальності і така розбалансованість внутрішніх відчуттів, внутрішніх передчуттів з тим, що реально відбувається. Тобто, спрощено кажучи, щось здається, мені щось здається, що щось відбувається, я маю певні враження, певне тлумачення всередині себе, і воно не дуже збігається з тим, що є насправді. Тобто є така заблюреність, затуманеність, хибність в сприйнятті, зануреність в якісь ілюзії, як така піліна на очах. Ось. І для того, щоб позбавитись цього стану, а він викликає тривогу і знесилення як результат, бо тривога виснажує, а тривога народжується через те, що немає впевненості в адекватності сприйняття реальності, є якісь глюки, якісь ілюзії, то найкраще рішення в такому стані – це перевіряти свої відчуття, їх порівнювати з практичними зовнішніми реальними фактами. Тобто мені щось здалося, я дивлюся назовні і перевіряю, а що насправді, а що відбувається, а які є реальні об'єктивні ознаки того процесу, про який я маю певне відчуття. Або мені здалося, що хтось якось до мене ставиться, щось про мене думає, і я не впевнена, чи правильно я тлумачу, чи правильно я сприймаю, то найкраще можу піти да спитати в людини, а що насправді ти вважаєш щодо цього питання, яке твоє ставлення, що ти думаєш про це? Тобто з'ясувати з першого джерела, так би мовити. Тобто головна порада для перегорнутого лагузу – це перевіряти, використовуючи об'єктивні докази, об'єктивну зовнішню реальність. А наступне запитання від Ольги, Ольга Варвара Відєєва. Питання таке, чи це вже дно, чи ще доведеться просидіти в тому стані, в якому я зараз є? Оля, співчуваю вам дуже. Скажіть, будь ласка, для Олі відповідайте на її запитання. Я спитаю, який прогноз по вашому стані на найближче майбутнє? Напевно, так буде корисніше таке формулювання. Скажіть, будь ласка, який прогноз для Олі по її стану на найближче майбутнє?
Буде краще. Тут руна Совуло, вам як відповідь, ви будете почуватися краще в найближчому майбутньому. Найближче майбутнє – це ось, ми питаємо, власне, про тиждень, можливо, вже цього тижня. Ви будете почуватися, рівень енергії буде більший, ви будете почуватися більш поміченою, тобто, ну, відчуття буде, що на вас звертають увагу, що вас бачать. Відповідно, коли вас бачать, ви можете розраховувати на підтримку, ви можете розраховувати на допомогу, зворотній зв'язок, на обмін, на поєднання з іншими, партнерство, все, що нам несе руна Гебо цього тижня. І символ руни Совуло ви можете використовувати як додатковий для себе талісман. Принаймні для цього тижня він з Гебо чудово поєднується. І також будь-які символи сонця, сонячного світла корисні можна застосовувати, все, що для вас пов'язано з сонцем, зображення сонця, жовте тепле, тепло гаряче світло, вогонь, свіча, сонячні теплі кольори, жовто-гарячий, помаранчевий, червоний, все це дуже корисно. Запахи цитрусових рослин пов'язані з сонцем, а також із дерев сосна і соснові запахи, і просто сама сосна як дерево, бути поруч, бути, торкатися, гуляти в сосновому лісі, оце все вам також додатково корисне. І саме сонце, сонце як джерело ресурсу для вас, користайтеся ним максимально. Зараз у нас червень, це місяць найпотужнішого сонця, в цьому місяці буде в нас літо 21 червня. Це найдовший день у році, найкоротша ніч, найпрекрасніше свято всього року буде в червні. Тому сонце максимально активне. І бувати на сонці, дивитись на сонце, ну в сенсі не відкритим оком, щоб отримати опік, а бути під сонцем, бути в його промінях, всотувати сонце в себе, знаходитися десь назовні під сонцем, посміхатися сонцю, і все, що ви можете тут вистроїти, вибудувати в асоціативний ряд, можна використовувати для підсилення, покращення, для власного зцілення.
Людей додалося, питань нових поки що ні. Я буду на цьому тоді завершувати сьогоднішній ефір. Це був ефір про ресурси тижня, що вже почався сьогодні з 5 по 11 червня 2023 року. Руна тижня Гебо. Всім бажаю вдалого, гармонійного, ресурсного тижня. Використовуйте ці ресурси, використовуйте знак руни Гебо як додатковий талісман. Якщо у вас є особисті додаткові запитання щодо цього тижня і ви не встигли їх поставити під час трансляції, є спеціальна унікальна можливість дописати свої запитання в коментарях під опублікованим відео сьогодні або завтра, 5 або 6 червня, протягом цих двох днів, де би ви не бачили запис на каналі в YouTube чи в групі МетЛа в Facebook. В Telegram також посилання, власне, буде, там також можете писати на каналі МетЛа в Telegram. На цьому всім красно дякую, бажаю вдалого тижня. Нагадую, що запис на особисті консультації відкрита завжди в онлайн, пишіть в особисті з цього приводу. І ще додаткова реклама, що в липні, цього липня з 21 по 24 у Львові таки відбудеться наш чудовий ретріт під назвою «Хай пливуть усі кораблі». Всі кораблі запрошую, всі припливайте, місця поки що є, там заброньована вже більша частка, але поки що можна встигнути долучитися. І сьогодні, до речі, 5 червня в нас останній день, от сьогодні 5 червня, так, сьогодні останній день першої ціни, там найнижчої ціни за участь. Всім чмоки, всім гарного тижня, гарного всього. Пишіть по будь-яких запитаннях, що у вас виникають. До побачення.